Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Хочу сьогодні зробити коротеньке відео таке от про свою дельту. Я її переробив. От що у нас вийшло. Від дельти фактично лишилась тільки рама. Передні диски, задні диски. Підняв, переробив, доварив. Таке під полювання десь виїхати. От бачите, от взяв натяжку, була, була проблема. Злітав ланц. Зробив отакий натяжитель з зірочки. Отакий отак от натягнув. Ланц вже не злітає. Мотор тут сто десять. От, Дельта. Це ж одна з перших, взагалі, з перших дельт, які випустились. От Made in Japan, що вони. Отаке, таким получився. Тут укріпив, у них дуже такі ще слабенькі ці бампера. Взяв з полоси. Це все укріпив. Взагалі-то для початку я знаю, тільки була рама. Одна, що це і нічого цього не було взагалі. Фактично не було ні електрики, суто був дріт один на вихід на свічку. Виходив тільки на свічку один дріт і все, більше без всяких дротів, без всіх датчиків. Просто якось було вже досить так якось паршивенько. Зараз в селі його тримаю. От, спили спідометр, вже не їздив п'ятдесят п'ять кілометрів. Таку пару забабахав. Нічого фактично немає важкого. Я кажу, навіть берете раму, звичайний мотор, піднімаєте, доварюєте, просто от доварив. Бачите, ці вставочки от. Доварив тут по тридцять сантиметрів. Амортизатори підняв на повну. Така вихлопна труба. Все з підручних засобів. Вихлопну трубу взагалі на дві сторони зробив. Бачите, дві сторони. Все, вигнув трубку. От де заходить під низ. Отак. По таких болтах взагалі на них літав, що і кросівки <laughs> ховаються, чесно. Досить дешево. Взагалі дав за неї я, ще, боже, десь три роки тому, чи навіть чотири. Дав за неї три тисячі гривень. Трошечки часу, вміння. Посидів, буквально є тут тепер, буквально пару тижнів тому був якийсь час. І переробив, підняв, покрасив, от що вийшло. Ось така. Такий мотоцикл. Фара така ладовська, гарно світить.
Так як приїжджаємо в село, десь на вихідні пускаю собачку, за мною біжить, десь по лісі проїхатись. Беріть собі на замітку. Нічого важкого немає, нічого немає сверхъестественного такого, що сидушку взагалі від М Т зверху пошив чохол такий камуфляжний. Беріть собі на замітку. Нічого, з мотором нічого не робив, нічого не розточував, не підточував. Все в оригіналі. Одна з перших цих дельт. Ще. Я вам скажу, що з покраскою, тепер з цим от ланцом купив зірочку задню нову. Все мене винесло в півтора тисячі гривень. Цей тросик купив на, на спідометр. Фару купив, то не було, не було взагалі ні фари, нічого. Кажу, що тільки я її купив взагалі. Суто фактично була рама і мотор. Ну, мотор добрий, мотор робить як годинничок. Мотор класний, взагалі масла не бере. Добрий мотор. Поміняв масло тепер хадо, залив хадовське масло. Все, трошки побавився по проводці. Проводку взагалі, до речі, пощастило купити проводку повністю всю в оригіналі проводку. Нову взяв. От якраз і все поставив, все під'єднав. Ключик. Бо зводив, то дитина спить, вибачайте, десь також зроблю огляд, десь як буду кататися. Ну, до речі, вісімдесяточку тисне легко. Чотири передачі. Світло. Отакий вийшов у нас мотоцикл. Класний, досить такий невисокий, я вам скажу, що дуже високий. Хто любитель отакий от десь виїхати на природу, рекомендую таку переробку собі зробіть. Нічого не видумуйте, не купляйте якісь дорогі мотоцикли, ці зараз непонятні по тисячу сто, та навіть не по півтора тисячі доларів пластмасові, які повністю розлітаються. Найдіть гарну, хорошу когось дельту, не пожалійте, трошечки часу, ну нічого такого немає. Підніміть її. Дуже гарна проходимість, я говорю, я такі болота неї заїжджав, що взагалі в мене вага сто десять кілограм, витримує високо, ну врахуйте, що мені от, вибачаю за це.